Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою, не з вербою, червону калину, на калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко, не питай, не знає. Сонце гріє, вітер віє, червону калину. Згадай легко та й байдуже минулось пропало. Згадай добре, серце в'яне, чому не осталось. Отож гляну та згадаю, було, як смеркає, защебече на калині, ніхто не минає. Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину. Сонце гріє, вітер віє, червону калину. Де ватага пройде світа, водив за собою. Все осталось, все самоє, як роє не троє. Все самоє, тільки Слава сонцем засіяла, не мре кобзар, бо навіки його привітала. Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину. Сонце гріє, вітер віє, червону калину. Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину. Сонце гріє, вітер віє, червону калину. Сонце гріє, вітер віє, червону калину.
Тарас Григорович Шевченко, уривок з поеми «Княжна». Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась. Аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич у лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай їх, я їх добре знаю, добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний. Що там діється у нас на Україні, а я знаю і розкажу, спать не ляжу. А ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Стає хмара з-за лиману, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує, козачество гине.
Слава, батьківщина, немає де дітись. Виростають нехрещені козацькі діти. Україно, Україно, серце моє, ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
На розпутті кобзар сидить та на кобзі грає, кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає. Грає кобзар, виспівує, вимовля словами, як москалі, орда, ляхи бились з козаками. Як збиралась громадонька в неділеньку вранці, як ховали козаченька в зеленім байраці. Грає кобзар, виспівує, аж лихо сміється. Була колись гетьманщина, та вже не вернеться. Було колись, панували, та більше не будем. Тії слави козацької повік не забудем.
Тає край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, все країна, повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю нема.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра й серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий, не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої творить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насушний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли отпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити.
Ми віруєм твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики віднині і віки. А поки що течуть ріки, кроваві ріки, за горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отим, хто милостиві ми, ненагодовану і голу, застукали сердечну волю, та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало з дітьми й уту онуками, втопить в сльозах удовіх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерніх гарячих сльоз, а батькових старих кровавих на ріки море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям слава. І вам.
І вам слава, сині гори, кригою окуті. І вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете! Вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко!
Перебендя, старий, сліпий, хто його не знає. Він усюди вештається та на кобзі грає, а хто грає, того знають і дякують люди. Він їм тугу розганяє, хоч сам світом нудить. Попід тинню сіромаха і днює, й ночує, нема йому в світі хати, недоля жартує над старою головою, а йому байдуже, сяде собі, заспіває, ой, не шуми луже, заспіває та й згадає, що він сиротина, пожуриться, посумує, сидячи під тином. Отакий то Перебендя старий та химерний, заспіває про чалого, на горлицю зверне, з дівчатами на вигоні Гриця та Веснянку, а в шинку з парубками Сербіна шинкарку, жонатиме на бенкеті, де свекруха злая.
Про тополю гірку долю, а потім у гаю. На базарі про Лазаря, аби щоб не знали, тяжко важко заспіває, як Січ руйнували. Отакий то перебень я, старий та химерний, заспіває, засміється, а на сльози зверне. Вітер віє, повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить та на кобзі грає, кругом його степ, як море, широке синіє. За могилою могила, а там тільки мріє. Сивий ус стару чуприну вітер розвіває, то приляже та послуха, як кобзар співає.